Добрий вечір.
Привіт, малий. На чому ти приїхав?
Вульферно.
Найкращий електричний скутер, який зараз є на ринку. Sok Moto Wolf на літій-іонному акумуляторі сімдесят два вольта. Це ти не мав коли приїхати. сімдесят два вольта, сорок п'ять ампер годин. Запас ходу до ста сорока кілометрів. Дуже великий. Що ти їсиш?
Лимон.
Молодець. Дуже великий в нього ємкісний акумулятор. Він у нас з'ємний, не треба ніякі відкручувати, закручувати болтики. Просто підняли сідушечку, акумулятор у вас доступний. В комплекті зарядочка п'ять амперна. Ну все як воно должно бути. Кофрик у нас є в різних кольорах. Дивіться, двигунчик U S два дев'ятсот дев'яносто дев'ять, максимальна швидкість вісімдесят п'ять. Їде він дуже крепко, прям дуже крепко. Хто не вірить, хто сумнівається, приїжджайте, протестуйте і вам сподобається. Гарантуємо. Найкращий мопед, найякісніший, з гарантією. Придбаєте кататися за копійки по селі. Коротше, як завжди. Телефонуйте, звертайтеся, поки є ще в наявності. Ну дивіться, який красень.